Всім привіт, з вами Кіт. Осінь – це пора року, коли дні стають коротшими та холоднішими, а люди все рідше хочуть виходити з дому. Тому більшість починає проводити вечори за переглядом улюблених фільмів та серіалів. І не обов'язково нових. Я, як і багато хто з вас, маю улюблені франшизи, котрі з задоволенням передивляюсь кожного року. Для когось це «Володар перснів», до речі, нещодавно дивився розширене видання аж на 4 години за кожен фільм. «Зоряні війни», хоча це більш 4 травня. «Хроніки Нарнії» і обов'язково Гаррі Поттер.
Harry potter. Ні.
Особисто я дивився його на 4 мовах та більш ніж 20 разів. Але зараз до нас наближається період блекаутів, і насолодитися переглядом улюбленої історії про хлопчика, що вижив, змоги може і не бути. За ті 4 або 2 години цивілізації ми повинні попрацювати, приготувати їжу та зробити усі необхідні справи. Також багато хто з нас знає цю магічну історію краще, ніж вірші Шевченка, тож пропоную непогану альтернативу. Сьогодні піде мова про мобільні проекти по всесвіту Гаррі Поттера. Наразі я знайшов 3 непогані, а головне безкоштовні гри, одну з котрих відкрив для себе зовсім нещодавно і був неймовірно здивований. Їй я приділю трошки більше уваги, тож якщо ви фанат магічного всесвіту Джоан Роулінг або любите просто позалипати в ігри на телефоні, це відео буде досить доречним. Тож поїхали! Почну з незвичної, як на мене, гри Harry Potter Hogwarts Mystery. Ми граємо за персонажа, що зарахований до магічної школи Хогвартс. Нашими вчителями будуть ті самі викладачі, що й були у фільмах. Проводити часову паралель не раджу, бо можна закопатися дуже глибоко. Просто насолоджуйтеся історією, яка тут не зовсім банальна. Зазвичай у free-to-play mobile проектах саме історія відходить на другий план, звільняючи місце грінду та змаганням PvP чи PvE. Але не тут. Це своєрідна пісочниця, де ми можемо як ходити по замку, розглядаючи різні поверхи та локації, виконувати квести, так і доглядати за магічними тваринами, що були представлені у історії про фантастичних звірів. Графіка приваблива, нагадує Sims 3 або 4, особливо лицьовими анімаціями. Я грав у гру ще на її релізі, і вона мені здалася трохи нуднуватою, але зараз там так багато активностей, що можна зависнути на декілька місяців, якщо ви граєте не більше години в день, авжеж. Англійська у грі не складна, але іноді доводилося шукати переклад слів, і це ще один плюс до нашого розвитку. Hogwarts Mystery не дуже вимоглива, бо проекту вже кілька років точно, тож володарі середньопотужних смартфонів можуть радіти. Я міг би ще кілька хвилин розповідати про цю гру, але який сенс спойлерити вам контент та псувати перші враження. Другий проект – це типовий 3 в ряд, але зроблений якісно та цікаво, і це кажу вам я, що взагалі не є фанатом подібних ігор, але награв кілька сотень рівнів, та навіть була своя гільдія, що займала непогані місця у рейтингу.
Тут все у рази простіше. Весь інтерфейс як у стандартних 3 в ряд іграх. Проте є все ж таки свої цікавинки. По-перше, це магія, котру можна отримувати як безкоштовно, так і за донат. Ну а куди ж без нього? Друге — це звірята, що дають певні бонуси у грі. Також є щоденні квести та активності гільдій, багато сезонних івентів та різних відсилок до всесвіту, що помітні лише справжнім потероманам. Коли знімав відеоряд, замість того, щоб об'єднати дві найпотужніші фішки у грі, щоб зробити тотальне зачищення, місклікнув і зібрав тільки камінці червоного кольору. На півхвилини засмутився, адже розраховував на контент, проте боги рандому дали другий шанс, і ось він, потужний прийом. Тож, якщо ви фанат 3 в ряд та Гаррі Поттера, тут вам точно сподобається. І ось ми підійшли до того самого шедевру, про який я згадував на початку відео. Чому шедевр? Бо я просто закохався у візуал. Деталі пропрацьовані бездоганно, графічні ефекти та анімації на дуже високому рівні, величезна кількість відео та, безперечно, неймовірна графічна стилізація персонажів. А вже ж, це мої особисті почуття та думки, тож це точно не істина для всіх. Любі друзі, зустрічайте Harry Potter Magic Awakened. Над грою працювали титани мобільної індустрії Zen та NetEase, другі скоріше було просто видавцями. А вже ж під пильним керівництвом Ворнерів. Гра зустрічає неймовірно якісним аудіорядом. Коли я перший раз запустив її, то був у навушниках і кайфанув по повній програмі. Досить неоднозначний перший екран, якийсь чувачок з парасолькою, але я певний, що сюжет пояснить, хто він і куди йде крізь цей ліс бамбуку. З першого погляду у грі до біса багато контенту, та й якість забирає на себе левову частину пам'яті телефону, тож важить гра майже 9 ГБ. Гаррі Поттер і Філософський камінь на ПК зі своїми 500 мегабайтами передає привіт. Завантаживши усі оновлення, вибравши регіон та залогінившись нарешті, переходимо до створення персонажу. І це вже зовсім інший рівень, якщо порівнювати з Hogwarts Mystery. Ми опиняємося у кравчині на алеї Діагон, де й будемо створювати свій образ. Налаштувань достатньо, тож для любителів покопатися у зовнішності свого героя – welcome. Після закінчення кастомізації нас направляють до містера Олівандера, де ми отримаємо свою магічну паличку. Саме тепер можна оцінити усю палітру кольорів та пропрацьованість гри. Один тільки пухкий велетень Хагрід викликає посмішку. Як ви вже помітили, на алеї розташований магазин братів Уізлі, тож можна стверджувати, що події проходять вже після перемоги над Темним Лордом. Проте це не 100% інфа, бо я ще не награв стільки, щоб бути впевненим. Що там у Олівандера, ви дізнаєтесь вже самі, якщо чесно, зовсім не хочу спойлерити. Скажу тільки, що після нього нам треба буде зайти ще до одної крамнички з харизматичним персонажем та познайомитися з головними героями історії. Але це опціонально, адже у потязі до Хогвартсу нам продублюють, хто вони такі. Проте наполягаю все ж не пропускати діалоги. Так краще розкривається лор гри та характери персонажів.
Дурний капелюх відправив мене у Хаффлпаф, хоча усі тести та опитування відзначали, що мої факультети – це Слізерін, ну або ж Гріфіндор. Тому я не погоджуюся з капелюхом і обираю свою долю самостійно. Ось так виглядають покої мого факультету. Дуже круті деталі та якість 3D-моделей. А вже ж доступна кастомізація, що тішить мене ще більше. На перших заняттях нас зустрічає професор Флітвіг, що згадує Рона, який подолав гірського троля закляттям Вінгардіум Левіоса.
Бо треба Левіоса, а не Левіоса.
Такі моменти просто топчик. Нас переносить у уяву головного героя, де він відпрацьовує заклинання на гірському тролі. Тут продовжується інструктаж по основній механіці гри. Як ви бачите, це карткова стратегія. Її не можна назвати покроковою, бо нема пауз у бою. Ну, поки я не помітив, може згодом щось і буде. Ми отримаємо картки заклинань, якими і проводимо бій. Тут також є пасхалки і авжеж суперанімації та ефекти. До кожної картки є невеликий відеогайд, щоб візуально зрозуміти, що то таке і для чого краще використовувати. Уся гра тісно пов'язана з сюжетом, тож повинно бути цікаво. Проте є золото, а отже й присутній донат. Я дуже сподіваюся, що сюжет не сповільниться на 99% і це не буде ще одна помийка. Адже у гру вкладено стільки сил і грошей, що за своєю якістю вона може змагатися з ПК чи консольними проектами, і все це треба якось окупити. Поки що не знаю, але плекаю надію, що все буде окей. У грі є досить непоганий діапазон налаштувань графіки, і це дозволить насолодитися нею майже усім бажаючим. Наразі я провів у magicawakened кілька годин, тому це відео скоріш перший погляд на гру, але ніяк не повноцінний огляд з рекомендацією до завантаження. Але впевнений, що цієї інформації багатьом буде достатньо, щоб вирішити, чи варта ця історія 9 ГБ вільного місця на вашому смартфоні. Для себе я впевнений, що подібні проекти будуть дуже актуальні за відсутності електроенергії, коли можна підключити павербанк і пірнути на годинку у магічний всесвіт Гаррі Поттера. Тож діліться своєю думкою про представлені сьогодні ігри, можливо, ви вже грали у них і є поради чи коментарі для новачків. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь, щоб рекомендувати україномовний контент Ютубу та не пропускати наступні відео. Також ви можете підписатися на телеграм-канал, посилання якого я залишу в описі одразу після назв ігор. Там я анонсую нові відео, а згодом будуть опитування та інші активності. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного настрою і з вами був Game Keet. Почуємось!